Радий бачити вас в хорошому настрої, передноворічному. Віктор, а що це в тебе за такий цікавий образ? В тебе і кіпа, і вишиванка.
Пан Левченко, взагалі-то я зараз Хануку святкую.
А з яких пір ти Хануку святкуєш? Я ще... Та й, та й добре, це, це твоя справа насправді. Хлопці, я маю надію, що ви отримали всі подарунки від Secret Santa, тобто від мене.
Так, пан Левченко, у мене до вас якраз питання. От ви мені подарували шоколадну монетку номер один, і от і ну, питання, чому саме ці подарунки?
Та вона золотою мала бути. Бо ти у нас кращий дизайнер в команді.
Я єдиний дизайнер в команді.
Ну так все правильно, єдиний дизайнер, один, єдин, тобто і медаль ось, власне, про це.
Мені подарували пі ес пі-шку без ігор, яка не працює, що мені з цим робити?
Ах ти ж, йо-моє, це ж цей циган, підліток, продав мені цю, цю пі ес пі-шку, сказав, що працює, що все має бути добре, але це я так і знав, що їм не можна довіряти.
Пане Левченко, а мені ви взагалі подарували книгу на англійській мові. І що мені з нею робити? Я ж англі...
Так ти ж якраз мав намір вивчати іноземні мови.
Я ж німецьку хотів.
Така...
Пан Левченко, я вам, якщо чесно, хочу сказати дякую за подарунок, е, тому що, ну, от, п'ять доларів це добре, що ви вклали в книжку, мені приємно, але от...
Так, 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 почекай, почекай, там п'ять доларів – це моя заначка, Віктор, повернеш, будь ласка, бо подарунок – це виключно книга.
Мені пан Левченко, він дізнався, що я фанат, я дізнався, що фанат Формули один, е, подарував мені отаку штуку, набір
Так, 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 ну час уже святкувати. Да.
Пан Левченко, а якого чорта?
Лего Макларен.
Ви йому даруєте нормальні, ви йому даруєте нормальні подарунки з будинку іграшок, а мені якусь книжку Донеччина.
Та я це на знижці взяв, хлопці, на знижці взяв. Там.
Що мені з нею робити? Я
Слухайте, Сергій, він один з небагатьох членів команди, які там дуже
Я дякую, пан Левченко, за